Доброго дня, дівчатка! Знову сьогодні викладаю відео про один з моїх улюблених продуктів. І сьогодні вирішила розповісти про мультиактивний бальзам для губ з ес пе еф п'ятнадцять The One. Ось у мене є всі три відтіночка. Вони в трьох відтінках і усі три я їх маю. Зараз на них, до речі, дуже гарна акція. Якщо ви купите якусь помаду, то ви зможете його придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай вони йдуть дорожчі. Повна його ціна, не акційна, двісті сорок гривень. Е, що робить наш бальзам? Ось у мене, я вам покажу. У мене є кораловий. Ось це, це у нас кораловий. Він такий насищений, а на губках він єлі-єлі дає відтіночок, такий рижесенький. Ось ми так зробимо. Раз. Другий у нас бальзамчик, який я вам покажу, це рожевий. Він взагалі майже без кольору на губах. Вони дуже приємні на губах, дуже гарно зволожують. Кажуть, що вони надають об'єм. Я якось цього не помічала за ними, хоча губки після того, як ним покористуюся, стають такими, ну, вроді як трошечки пухкенькими, такими розгладженими. Отже, що робить наш бальзам? Наш бальзам, він зволожує, по-перше, у ньому є екстракт морських водоростей, який забезпечує вісім годин безпосереднього догляду. Це доведено клінічно, це не тестами, а це клінічно доведено. А якщо доведено клінічно, значить це сто відсотків правда. Так, це правда, сама перевірила. По-друге, надає об'єм губам. Спеціальний пептид, який стимулює вироблення колагену і гіалуронової кислоти для збільшення губ. В чому полягає збільшення губ? Якщо помада для збільшення губ, це не означає, що вони у вас збільшаться. Але усі зморшечки на них розгладяться, вони стануть набагато пухкішими. І тому вони виглядають збільшеними. Вони не можуть вирости. Чим ви їх не мастіть, вони не виростуть. Але візуального збільшення цей бальзам надає, тому що я ж казала, що як такого збільшення я за ним не наблюдаю, але губки стають такими розгладженими, пухкенькими, такими, ну знаєте, як дійсно в них хтось, е, ну, якогось соку налив. Ну, губки реально круті. І в ньому, в цьому нашому бальзамчику, є захист. Він від-, містить вітамін Е який бореться з дією вільних радикалів, і ес пе еф п'ятнадцять для захисту від ультрафіолетових променів. Тобто бальзам корисний у багатьох напрямках. Бальзам дуже приємний на губах, бальзам гарно пахне, бальзамчик дає маленький легенький відтіночок. Найбільший відтіночок дає малиновий, ось цей. Він дає найбільший відтіночок на губах. Якщо ви не хочете, щоб ваш бальзам вам давав великий відтінок, берете рожевий. Код рожевого тридцять вісім вісімсот вісімдесят три, код малинового тридцять вісім вісімсот вісімдесят п'ять. І якщо ви полюбляєте коралові, такі морквяні кольори, ви можете взяти кораловий, його код тридцять вісім вісімсот вісімдесят чотири. Бальзами суперові. До речі, о, <laughs> зазвичай в каталозі <laughs> є усі кольори, але коли я собі хотіла рожевий і малиновий, то в каталозі завжди були, в каталозі всі, а на складі лише кораловий. Тому перший я придбала кораловий, я ним задоволена, я його випробувала. А потім я їх ловила, ловила, і таки я їх зловила. Зараз не знаю, тому що по акції я їх не брала, я їх брала трошечки раніше. Але так як я дуже ці бальзамчики люблю, вирішила розповісти вам, порекомендувати. Надіюсь, що комусь ця інформація буде корисною, хтось нею скористається, хтось собі придбає і залишиться задоволеним. Пока-пока!